Море. Хто був на морі в останній раз? А ми постійно в ньому купаємося, в морі сонячних панелей. Монтуємо їх як ошелешені. двісті кіловат тут на даху буде. Зараз змонтована десь половина. Джа, не, не Джа, Джинко. Джинко Solar п'ятсот вісімдесят ват.
І змонтовано на даний момент у нас більше ніж сто п'ятдесят, сто п'ятдесят панелей. На цій покрівлі повинно бути у нас двісті панелей, остальні сто сімдесят вісім у нас будуть вже змонтовані на інших покрівлях.
У нас тут ще одна половина даху — це шифер, інша — це металочерепиця. Е, розкажи про конструкцію, що тут у нас? Це у нас алюмінієва.
Тут у нас алюмінієвий профіль, ну, шпилька, шпилька закручується у нас в, в стропільну систему, в балки. Тут балки у нас сто п'ятдесят на, на п'ятдесят десь, а може і більше. Вони вкручуються, шпильки вкручуються в, в балку через шифер. Шифер е, герметизується герметиком. І для більшої надійності там є резиночка уплотнительна, яка забезпечує герметичність і захист від, від дощу та талого снігу.
Звертайтесь до нас, побудуємо сонячну станцію і для вас. На підприємстві, на власному будинку. Номери в описі відео. Ну там.